А ви знали, що за свою історію мультсеріал "Том і Джеррі" отримав сім Оскарів? А ще свого часу врятував Metro Goldwyn Mayer, тому що її мультики ніхто не хотів дивитися. Про історію цієї легендарної кінокомпанії у наступному сюжеті. Oh my God.
Вони взяли живого лева, змусили його ричати, зняли це на плівку, а потім зробили обличчям своєї студії. І відтоді Metro Goldwyn Mayer не змінювала свого логотипу. Утім, ричав лев не завжди. Перший цар звірів був відзнятий ще у тисяча дев'ятсот шістнадцятому році, і він був мовчазним. Потім його змінили ще шість тварин, кожну з яких знімали вживу. І тільки у дві тисячі двадцять першому році лев на заставці став намальованою цифровою копією. Чому талисман не втримав на Олімпі компанію, яка упродовж понад століття виховувала і розважала покоління за поколінням, і як вона стала банкрутом? Дивіться в бізнес-історіях.
Компанія Metro Goldwyn Mayer була заснована у тисяча дев'ятсот двадцять четвертому році у США після об'єднання трьох кіновиробників Metro Pictures, Goldwyn Pictures і Lewis B. Mayer Productions. Увійшла в історію як першопроходець кольорового кінематографа, випустивши у тисяча дев'ятсот двадцять восьмому році перший повнометражний кольоровий фільм зі звуковою доріжкою. Metro Goldwyn Mayer є правовласником двох найтриваліших і найуспішніших кінофраншиз в історії кінематографії – «Бондіани» і «Роккі». Володіє більш ніж двома стами нагородами «Оскар», серед яких дванадцять переможців в номінації «Краща картина».
Історія самої компанії, як та ж таки їхня бондіана, довга і гостросюжетна. Частина перша – Стрибок лева. Це часи шаленого успіху Metro Goldwyn Mayer, які припали на середину двадцятого століття. Утім, з початку тисяча дев'ятсот вісімдесятих відбувся помітний спад. Замість п'ятдесяти прибуткових фільмів на рік студія почала знімати не більше п'яти малобюджетних. Своєї ж першої фатальної бізнес-помилки M G M припустилася у дві тисячі п'ятому році, продавши права власності компанії Sony за п'ять мільярдів доларів з погашенням боргів. А її дочірня корпорація Columbia TriStar отримала права на прокат фільмів студії на телебаченні в США.
І цю частину історії Metro Goldwyn Mayer можна назвати «Лев у клітці». Компанії довелося частково згорнути виробництво і звільнити півтори тисячі співробітників, пише Лос-Анджелес Таймс. Відтоді, як би кіновиробник не намагався налагодити свої справи, нічого не виходило. Ревучий лев часто змінював своїх власників. Утім, жоден з них не міг дати компанії ради і повернути їй колишню славу. Частина третя. Падіння лева. У дві тисячі десятому році Metro Goldwyn Mayer оголосила про банкрутство, заборгувавши кредиторам чотири мільярда доларів. За останні роки студія випустила кілька провальних фільмів, а також значно впали продажі ді ві ді, повідомляє бі бі сі. Останньою краплею стала світова фінансова криза. Рішення про банкрутство було фіналом, але водночас і спасінням. Після цього одна з найкращих кінокомпаній Голлівуду мала провести реструктуризацію, тобто стати меншою студією і зменшити обсяг виробництва. Утім, продовжити діяльність з новими інвесторами. Частина четверта. Лев прокидається. Пошуки гідного власника компанії тривали два місяці, утім пропозиції жодного з них не могли погасити заборгованість Metro Goldwyn Mayer. В результаті кредитори погодилися на умови, за якими пробачали борги, обмінявши їх на акції студії і місця в керуючому складі. Керівники Spyglass Entertainment Гері Барбер і Роджер Бірнбаум стали співголовами і директорами M G M, пише Los Angeles Times. M G M дійсно почала відроджуватись, запустивши кілька успішних проєктів, включаючи ремейки «Робокопа» і «Полтергейста». У дві тисячі сімнадцятому був узгоджений багаторічний дистриб'юторський контракт з Annapurna Pictures, який відкривав права на транслювання фільмів на телебаченні за кордоном. Легенда Голлівуду відроджувалася, але на неї чекав новий, дуже складний епізод в історії. Частина п'ята. Лев на паузі. У дві тисячі двадцятому році студія зазнала великих збитків. Через спалах епідемії коронавірусу довелося двічі відкласти прем'єру фільму про Джеймса Бонда «Не час помирати». Це потягло за собою грошові втрати на маркетингу і рекламі. За приблизними підрахунками студія втратила тридцять мільйонів доларів. Також було звільнено сім відсотків співробітників. Про це повідомляє Variety. Наприкінці дві тисячі двадцятого року студія заявила, що знову виставляється на продаж за п'ять мільярдів доларів, пише Guardian. Утім, чи стане дві тисячі двадцять перший рік щасливим для Metro Goldwyn Mayer і чи продовжить вона радувати своїми фільмами, поки невідомо.